До початку агресії російських військ на півострові Крим загальна чисельність військовослужбовців військових частин, дислокованих в Автономній Республіці Крим та міста Севастополь, складала вісімнадцять тисяч вісімсот військовослужбовців. З них
Я прошу, я прошу, шановні народні депутати, заспокоїтись і уважно слухати доповідь міністра оборони. Будь ласка, Ігор Йосифович.
складала вісімнадцять тисяч вісімсот військовослужбовців. З них військово-морських сил одинадцять тисяч дев'ятсот, повітряних дві тисячі дев'ятсот. Решта військових частин чотири тисячі. Понад шість з половиною тисяч військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовців чотири тисячі триста, членів сімей дві тисячі двісті бажають продовжити службу у Збройних силах України і бути евакуйованими з Автономної Республіки Крим. Виходячи із завдань, визначених Президентом України про рішення Ради національної безпеки та оборони України щодо передислокації військових частин з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим в інші регіони України, Міністерством оборони спільно з Генеральним штабом сплановано заходи щодо виведення військових частин, підрозділів, військовослужбовців та членів їх сімей. Для цього створено відповідний штаб керівництва. Друге. Розгорнуто та розпочато роботу трьох збірно-пересильних пунктів на основних магістральних шляхах з Автономної Республіки Крим. На шляхах Армянськ-Херсон, село Ставки, Армянськ-Нова Каховка, село Першоконстантинівка, Чонгар-Новоолексіївка, Чонгар. Третє. Працює збірний пункт прийому особового складу у місті Києві, військова частина нуль сім дев'яносто дев'ять, вулиця Фучика, сім. Четверте. Розгорнуті місця для тимчасового проживання, харчування та відпочинку військовослужбовців загальною місткістю до тисячі п'ятисот місць на фондах дев'яти військових частин міста Києва та Київської області. В подальшому планується нарощування до двох з половиною ліжкомісць. Місця для розміщення розгорнуті. Військова частина нуль сім нуль чотири місто Васильків до сімсот ліжкомісць, Центр забезпечення службової діяльності структурних підрозділів Генерального штабу до двадцяти ліжкомісць, Військова частина нуль два двадцять два місто Київ до двохсот ліжкомісць, Національний університет України місто Київ, ес ем те Дівічки двісті п'ятдесят ліжкомісць, військова частина нуль вісім тридцять шість Бровари до трьохсот ліжкомісць, військова частина нуль сім дев'яносто дев'ять Віта Почтова до сімдесяти ліжкомісць, військової частини нуль п'ять шістдесят п'ять Гостомель до шістдесяти ліжкомісць і військова частина нуль чотири сімдесят шість до сорока ліжкомісць. П'яте. Опрацьовуються можливості формування залізничних ешелонів по станціях відправки Феодосія, Севастополь, якщо неможливо буде, тоді до Бахчисарая, Сімферополь і Євпаторія. Шосте. Організовано взаємодію з місцевими органами державної влади щодо розміщення та всебічного забезпечення членів сімей військовослужбовців, їх подальшого працевлаштування та соціального заходу. Вчора в другій половині дня в ході розмови начальника Генерального штабу з начальником Генерального штабу Російської Федерації Герасимовим досягнуто домовленостей щодо виведення військових частин з півострова Крим в повному складі з озброєнням на штатній основі. На сьогодні заплановані переговори першого заступника начальника Генерального штабу із заступником міністра оборони Російської Федерації генералом армії Булгаковим щодо механізму та порядку виконання досягнутих домовленостей. З цією метою в Генеральному штабі завершується розробка відповідного плану передислокації військових частин, який передбачає, в першу чергу, виведення особового складу і озброєння, техніки і сил і засобів Пе Пе О, кораблів та матеріально-технічних засобів. Вважаю, що зазначені заходи дозволять зберегти ядро військово-морських сил, озброєння та військову техніку для подальшого підвищення обороноздатності держави. Вартість майна, яке знаходиться в Республіці Крим, оцінюється в одинадцять мільярдів чотириста тридцять дев'ять тисяч. Обсяг боєприпасів, які необхідно вивезти з Автономної Республіки Крим, тридцять шість, тридцять шість тисяч тонн. Доповідь закінчив.